Володя, як враження від матчу, як оціниш сьогоднішню гру?
Ну, ми вийшли на цю гру показати, на що ми здатні, хотіли добре відіграти, здобути якийсь позитивний результат. По самій віддачі, я думаю, немає ніяких питань, але через деякі помилки ми пропустили голи і вже було тяжко грати проти доволі сильного суперника.
Один з найкращих моментів в матчі в Карпат був якраз в середині першого тайму, коли ти його створив, пройшов по флангу, в тебе було багато варіантів. Віддавати там Густаво був вільний, Худобяк. От як взагалі от той момент, як ти приймав рішення?
Ну, коли вже прийшов по флангу ближче до воріт, я побачив, що Худобяк на дальній штанзі вільний, я старався йому попасти в ногу. Ну, вийшло так, як вийшло. Я не забили, на жаль. Склалося зовсім по- ну, могло скластися зовсім по-іншому поєдинок, щоб ми забили.
Хвилина десь п'ятдесят друга, вже інші ворота, простріл знову ж таки твій, половина стадіону там апелювала до арбітра, мовляв, рука була. Ти, тобі, напевне, було видніше простріл, коли ти хтось з гравців «Динамо» переривав.
Так, коли я прострілював, і, наскільки я бачив, це сто відсотків м'яч попав в руку. Він не був, рука не була в природному положенні, вона заблокувала політ м'яча. Я думаю, це штрафний удар.
Ти вже багато разів грати, грав проти Ярмоленка. Сьогодні, знову ж таки, можливо, ти в іншій ролі, вже не безпосередньо захисника грав, а в півзахисті, але дуже багато з ним перетинався. Він сьогодні забив два голи. От наскільки важко грати проти цього гравця і чому не вдалося його стримати?
Ну, не знаю, що вам сказати на це питання. Ми всі, не може хтось один відповідати за цього футболіста, тому що він не грає суто в одній зоні, не грає в зоні там лівого захисника чи опорного. Він рухається по всьому полю і нам за рахунок командних дій, взаєморозуміння, часто, ну, підказки треба перекривати. Ну, не все, в цьому матчі не вийшло. Ми готуємося, від матчу до матчу ростемо, і я думаю, в наступному поєдинку буде краще.
Партнер Іван Лобай сказав, що «Динамо» не здивувало його. Чи здивували тебе сьогодні динамівці, чи чекали саме такої гри від чемпіона?
Це чемпіон України «Динамо». Звичайно, воно дивує, тим, що ми граємо з топ-командою, цікаво грати з такими командами. Хочеться кожну гру з такою командою грати, тому що на полі з такими футболістами ти ростеш від матчу до матчу. І здивувало чи не здивувало, я не знаю, що вам сказати.
В Карпат зараз важкий календар, фактично команди всі зони Єврокубків. Наскільки от важко саме з таким календарем грати?
Ну, ми ще не, ще не відчули цей календар, ми зіграли перший матч Сталі на виїзді, зараз «Динамо». Побачимось, будемо рухатись далі. Старатися перемагати в кожному поєдинку. Не знаю, побачимо, як буде.
Сьогодні була дуже така яскрава підтримка вболівальників. Наскільки от легше, звичайно, що легше при таких трибунах грати, але от попереду наступна домашня гра з «Шахтарем», можливо, варто теж просити вболівальників, щоб вони приходили і підтримали команду.
Та я думаю, нема, нема чому просити, казати, приходьте на ігру, ми маємо просто виходити на поле і доказувати. Якщо ми будемо створювати багато моментів, ударів, показувати цікавий футбол, то не треба буде пустими словами запрошувати людей на трибуни. Вони самі захочуть йти на стадіон, і я думаю, тільки в такому, в такій манері треба запрошувати їх на стадіон.